Добрий день, наші любі малята! Ми знаємо, що для того, щоб квіти, рослини, все росло, то нам потрібно для цього що? Щоб було сонечко, щоб було тепло. І сьогодні ми з вами будемо робити сонечко. Подивіться, яке гарне сонечко. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Малята, нам сьогодні для роботи знадобляться ось такі смужечки невеличкі, багато смужечок, квадратики жовтого кольору і синього кольору або блакитного. Що ми будемо робити з квадратиків? Ми будемо робити з них кружечки, два кружечка. Це як ми робимо? Зрізаємо куточки. Ось так. У нас будуть ось такі кружечки. Тепер беремо смужечку, згинаємо навпіл і склеюємо ці смужечки одна до одної спочатку. Ось так. Багато. Це будуть наші промінчики у сонечка. Між собою смужечки склеюємо. Так. Подивіться, скільки у мене вже вийшло промінчиків. Зараз ми беремо кружечок, один той, що вирізали, і будемо приклеювати промінчики до сонечка. Ось так. На краєчок. Один поряд з іншим. Ось так. І по колу приклеюємо. Ось так. Ось у мене вже таке сонечко вийшло, я вже промінчики приклеїла. Тепер можна інший кружечок у нас є, можна намалювати обличчя для сонечка. Ось йому оченята намалюємо. Ось такі бровки. І посмішку таку велику. Ось. І тепер приклеїмо. Ось так. Ось таке сонечко у мене вийшло. Але щоб йому було не сумно на небі, можна зробити йому хмаринку. Ось для цього у нас є ось такі, можна квадратики, можна прямокутники. У мене декілька. Складаємо їх навпіл. І з цієї сторони, з однієї, можна намалювати хмаринка ось така у нас. І вирізаємо.
Так. Ось така. Тепер з одного краю намащуємо і приклеюємо іншу сторону. Ось так. Ніби книжечка у нас виходить. У нас вийде ось така об'ємна теж хмаринка. Ось така. І тепер можна приклеїти на листочок. Можна зробити декілька хмаринок. Так. Ось таке сонечко з хмаринками вийшли у мене. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!